Всім привіт! З вами Творча, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже актуальну тему, коли ви вже маєте навички, але ще досі не заробляєте, а саме в ніші монтажу. В цьому відео я вам розкажу, чому недостатньо просто вміти монтувати і що потрібно для того, щоб почати заробляти на монтажі. А для початку я розкажу, чому ж мені можна довіряти. Я творча, власниця ес ем ем-агенції «Сходи», маркетолог і монтажер. І свою агенцію я створила саме завдяки монтажу. І почала класно заробляти теж завдяки монтажу. Я працювала і в інших агенціях, і на фрілансі, і з українськими клієнтами, і за кордоном, тому маю багато досвіду в цій ніші і точно знаю, що вам допоможе вийти на заробіток. Let's go! Сьогодні ми будемо розбиратися з цими трьома проблемами, які виникають у монтажерів-початківців, і я не виключення, і також з ними зіштовхувалась. Тому, якщо ви тут знайдете свою проблему, обов'язково в кінці отримаєте рішення. І перша проблема – це слабке портфоліо або його відсутність. Дуже часто на ринку, як експерт, як монтажер і як власниця агенції, я спостерігаю таку ситуацію, коли експерти не роблять своє портфоліо. Вони можуть збирати десять посилань на Instagram, Reels, і кожне окремо потрібно відкривати, щоб глянути роботи. Я колись теж так робила, я не виключення, і я не знала, як збирати ці роботи в портфоліо, щоб вони виглядали вау, там якісь сайти. Я взагалі не розуміла важливість цього, тому що ну, ти ж можеш відкрити, посидіти посиланням, подивитись. Так, але це ускладнює шлях клієнта, який може до вас потенційно звернутись, і це дуже енергозатратно. Не видно єдиної картини. Тому такий варіант ви одразу відкидаєте. Але я зараз поділюсь з вами секретом портфоліо, яке мені принесло найбільші результати. А саме, які там були задіяні інструменти для того, щоб воно спрацювало. І найголовніше, це ваше портфоліо має містити не лише ваші роботи. Робота – це, звісно, найважливіша частина, але у моєму випадку тут є три блоки, і четвертий окремо від портфоліо я надсилаю, які важливі для сприйняття інформації клієнтам. І один з додаткових інструментів у портфоліо – це інформація про вас. Але не плутайте це з резюме. Бо, чесно, людині, яка хоче замовити у вас відео, або комплекс відео, які принесуть їй перегляди або гроші, взагалі пофіг, скільки вам років, де ви живете. Люди дивляться на ваші роботи і як ви працюєте. Ось це важливо. Коли ви розповідаєте про себе, вкажіть свої soft і hard скіли. Це просто must have. Але чесно, типу, не кажіть, що ви дотримуєтесь дедлайнів, якщо ви цього не робите і ви не ставите собі чіткі терміни. Якщо я розумію, що я дуже відповідальна людина, і якщо я кажу, що відео буде готово до семи днів, то воно буде готове до семи днів. Це вже покращує вас серед інших спеціалістів, які не вказують свої soft і hard скіли. Тому дуже важливо говорити про те, який ви експерт і як ви працюєте, щоб людина обрала для себе комфортний варіант. Також в моєму портфоліо розписані послуги, які я можу надавати в якості монтажера. І людина одразу бачить, який для неї комфортний варіант тут є. Наприклад, це може бути одне просте відео, одне анімаційне, YouTube відео, Reels, шорти, паки відео, або аїшні відео. Тобто вписуйте сюди все, що ви можете зробити, в яких форматах ви можете працювати і закривати потреби клієнта. І найпотужніша частина портфоліо – це не просто відгуки, а результати, конкретні цифри, які отримують клієнти разом з вами. Які перегляди отримують відео, які ви змонтували, скільки коментарів, лайків, продажів і так далі. Впихуйте сюди все. Це вже спонукає клієнта до покупки у вас, бо вони бачать конкретні цифри, які вони можуть отримати, прийшовши до вас. Це такі три потужні інструменти, які покращать ваше портфоліо в сто разів. Не просто набір е, ваших робіт або набір посилань. Це вже дуже класне і сильне портфоліо, яке швидше закриє клієнтам, ніж просто повідомлення з купою посилань. Але це далеко не все, що можна змінити і покращити. Друга проблема більшості монтажерів-початківців – це неправильно виставлена ціна. Про ціноутворення можна говорити багато. І на ціну впливає ваш рівень знань, складність ролику, тривалість, стиль і купа-купу всього. І також на ціну впливає формат співпраці, коли ви закриваєте клієнта. Тому що, коли людина замовляє у вас одне відео, це вийде їй дорожче, ніж аби вона замовила десять. Зазвичай так відбувається на ринку, тому що формуються пакетні ціни на певну кількість відео. І пояснюю, чому це вигідно не лише клієнту, але й вам. По-перше, тому що вам не потрібно шукати нових клієнтів постійно, і ви не шукаєте по новій стиль. Тобто, якщо у вас двадцять різних людей замовлять двадцять різних відео, у кожного клієнта буде різний стиль, ви будете його шукати, правити, і ці клієнти постійно мають змінюватися. Ви маєте їх шукати кожного дня, кожного тижня, аби не залишитись без грошей. Але якщо у вас заходить одна людина, яка замовляє двадцять відео, ви затверджуєте стиль на першому відосі і далі просто повторюєте його, застосовуючи до різних відео. Тут ви можете знизити ціну, підвищивши кількість відео. Вашого часу витрачається значно менше, ви можете розраховувати на стабільний прихід коштів, і вам не доведеться шукати нікого кожного разу. Тому, якщо у вас в портфоліо написано лише ціна за одне відео, не вказано за яке складне, легке, яка його тривалість, і ви просто написали на обум ціну, і людина там рахує, я хочу замовити сорок відео, і от якщо одне відео написано коштує так, я умножаю на сорок, і щось виходить, ну, занадто. Я, напевно, пошукаю ще варіанти. Людина може не задати питання про наявність пакетного прайсу у вас, тому що у вас зазначена одна ціна і все. Людина може не спитати, піти іскати іншого експерта. Ви можете це виправити однією дією, додавши в портфоліо або повідомлення, коли ви пишете ціну, декілька варіантів і сказати, що ось, якщо ви там замовляєте від такої кількості відео, одне відео вже там стає дешевше. І в сумі вийде ось така вартість. І клієнт такий в голові: а, клас, я навіть не знав, що можна пакетну послугу замовити і робити постійно таку кількість відео, це мені буде вигідніше, залишусь тут. І ви заробили, і людині вигідніше, вона залишилась з вами.
Третя проблема багатьох монтажерів-початківців – це незнання, де шукати цих клієнтів. Зараз поділюсь з вами стандартним списком, де ви можете шукати роботу як монтажер. Перше – це, звісно, вести свій блог. Для цього потрібен час, і ви маєте запастись терпінням, що спочатку результатів не буде, і це прийде лише з часом. Але тут ви не маєте стелі, можете постійно розвиватись, і ваша сторінка, по суті, і стає вашим портфоліо. Коли ви розвинете класно свій блог, вам навіть не потрібно буде додатково продавати, бо люди, вони, по суті, вже прогріті вашими діями у блозі. І це крутий варіант, але на довгострокову перспективу. Наступний варіант – це ресурси для пошуку роботи, такі як Робота точка ю а, Work точка ю а. Там, звісно, не найкращі в світі пропозиції, але багато є непоганих, особливо для старту, якщо ви шукаєте стабільність. То для якогось мінімального старту набити руку, почати заробляти стабільно невелику кількість грошей, то тоді цей варіант вам також підходить. Далі є фріланс-ресурси для пошуку роботи, українські і закордонні, а, такі як Кабанчик точка ю а, я знаю, є, Фрілансер є, є Upwork, Fiverr, це вже закордонні ресурси, і там ви можете розміщати і створювати своє портфоліо для того, щоб клієнти звертались до вас або ви відгукувались на їх пропозиції. І я думаю, зараз найбільш актуальний ресурс для пошуку роботи – це телеграм-канали і чати експертів. Про конкретні дії, які потрібно робити на кожній з цих платформ, щоб знайти перших клієнтів і почати заробляти на монтажі, я розказую на своєму курсі EditClub, де в перший місяць ви вже поповните і створите своє портфоліо і почнете заробляти, а у третьому пакеті я особисто допомагаю своїм студентам створювати вау-портфоліо, щоб клієнти не могли пройти повз. І також всі учні мого курсу EditClub отримують доступ на місяць підписки для телеграм-боту, який автоматично шукає вам вакансії від наших партнерів Inflow. Всього за сімнадцять днів ви зможете почати заробляти завдяки знанням, які я вивчала понад три роки, і нашим партнерам, які надали вам можливість брати, заробляти тут і зараз. Для того, щоб приєднатися на наступний потік навчання, переходь за посиланням у шапці профілю на YouTube каналі і читай про все, що буде на курсі. Після перегляду цього відео одразу йдіть і виправляйте три проблеми, про які ми сьогодні говорили, керуючись моїми порадами. З вами була Творча, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням в шапці профілю.